Моя робота має досить банальну назву «Берегиня». Тому що ну, от берегиня – це для мене в першу чергу захисниця абсолютно усього. Захисниця – це як янгол-охоронець. Берегиня для мене завжди була моя мама. От, допоки вона була жива, і навіть і коли її не стало, вона завжди е, об мене оберігала. Зараз наскільки такий складний час для всіх, що хочеться чогось веселого і позитивного. Тому, можливо, вон моя робота більш така, ну, дитяча, але вона буде весела. Найбільше, що я хочу в цій роботі, щоб люди на неї дивилися і посміхалися. Щоб була якась нотка радості. От для мене от не вистачає позитивних емоцій, я хочу, щоб вона дарувала позитивні тільки емоції людям. Складається вона з п'яти частин, матиме висоту п'ять метрів. Я придумала от такі ніші, де будуть стояти тваринки керамічні. Взагалі це перша моя отака велика скульптура.